Вже 600 запоріжців подали документи на відстрочку від мобілізації через центри надання адміністративних послуг. Оформити або поновити документ, що дає право на відтермінування мобілізації, відтепер можна і у ЦНАПі. Для цього треба прийти особисто з паспортом, ідентифікаційним кодом, військово-обліковим документом та довідками, що дають право на відстрочку.
Адміністратор засобами порталу «Дія» ідентифікує особу, відсканує всі документи, які необхідно подати, і далі через портал «Дія» документи в електронному вигляді направляються до того ТЦК та СП, в якому цей заявник перебуває на обліку.
Так, дивіться, я вам повернула пакет документів, ми його відсканували, вже додали до вашої заяви. Зараз ми зробимо ще скан вашої трудової книжки та додаємо до заяви.
Тут мені подобається більше, бо швидше відбувається процес. Перші два рази приходив до ТЦК, подавав заяву, отримував відсрочку. Зараз нема такої можливості, приходжу до ЦНАПа, і ми оформлюємо справки. Сподіваюся, отримую відсрочку.
Прийом триває близько півгодини, а розгляд заявки комісією займає до 15 календарних днів. Загалом у ЦНАПі надають понад 500 послуг.